Усім привіт! Це подкаст «OratorNeTraktor» і з вами Ярослав Ясинський. Емоції – це вірус? Саме так я думаю. І зараз вам це доведу. Згадайте ситуацію, коли хтось приходив з поганим настроєм і цей настрій передавався іншим. Згадайте іншу ситуацію, коли хтось спілкувався з вами дуже приємно, класно, енергійно, і це заряджало і вас. Або, можливо, ви знаєте, як впливають сильні енергійні спікери на аудиторію, і ви бачили, коли енергійний спікер щось говорить, він жартує, він якось активно рухається, говорить дуже-дуже активно, швидко, рухає руками, показує різні емоції, і в певний момент ви бачите, що аудиторія заразилась його станом. Саме ці приклади і є ілюстрацією того, що емоції – це певним чином вірус, який ми передаємо або який ми підхоплюємо. І найцікавіше, що ми самі його можемо створити. Ми самі собі можемо створити цей вірус в певній конфігурації. Тобто сьогодні ви можете створити собі вірус радості, енергійності, натхненності, яку ви будете передавати. Для цього потрібно розуміти елементи цього вірусу. Які це елементи? Це відчуття енергії в тілі, розслаблення. У вас не напружені м'язи, ви легко рухаєтесь, ви бачите перспективу в будь-якій справі, ви не обмежуєте себе в тому, що має відбутись. Ви кажете, якщо я зроблю це, то це приведе до результату. І ви натхненні. Коли ви стаєте сумні? Тоді, коли ви не бачите потенційних можливостей для реалізації задуманого. Або тоді, коли ви бачите негативне потенційне майбутнє, хоча його ще не існує. Тобто ви думаєте, так, я починаю свій проект, і ви одразу думаєте, о ні, можливо, він не вдасться. Чому ви так думаєте? Тому що у вас є або негативний минулий досвід, або вам хтось дав таку ідею, що у вас це не вийде. Але суть в тому, що ось ця думка, вона створює вашу емоцію, і вже емоція створює ваші дії, і те, в якому стані ви ці дії робите, з якою силою, з якою енергією, наскільки чітко ви це все зробите. І ось саме ця емоція – це такий секретний інгредієнт, який передається від людини до людини. І ви як спікер маєте бути джерелом потрібних для аудиторії емоцій, станів. Якщо ви як спікер не вмієте створювати аудиторію емоції, це означає, що ви у себе не можете створити ці емоції. Тому основна навичка спікера – вміти керувати своїм станом, своїми емоціями. І ваше завдання навчитись собі створювати потрібний вам стан, який ви потім передаєте аудиторії. Для цього потрібно зрозуміти кроки, як саме створюється певна емоція у вас. Наприклад, ви відчуваєте щось радісне в вашому житті. Зупиніться в цей момент і одразу запишіть, які ці відчуття в тілі. Не просто відчуття, якось щось відчуваю, А от саме в тілі – плечі, руки, ноги, дихання, голова, міміка, очі, чи заплющені вони, вам хочеться лягти, вам хочеться побігти, стрибнути. Зафіксуйте ці всі моменти. Це є малюнок вашого тіла з цією емоцією. Потім зафіксуйте всі інші моменти, які передували ці емоції. Що саме вплинуло на вас, що ви стали такі радісні, такі емоційні і в такому настрої. Знайдіть причини. І от тоді, коли ви знаходите причини, ланцюжок цих причин, можливо, навіть, і тоді ви зрозумієте, який ланцюжок подій заразив вас цією емоцією. І потім, коли ви захочете таку саму емоцію, ви зможете повторити схожий ланцюжок подій, або ланцюжок думок, або ланцюжок вражень, чи, можливо, ланцюжок слів, які ви хочете почути, які створять у вас радість. Чому працюють мотиваційні відео? Саме на цій основі. Людина каже ланцюжок слів, який включає в нашому мозку певні відділи. І ці відділи, ці концепції, вони створюють у нас стан того, що ми зможемо. Наприклад, я б з вами зараз говорив таким чином, щоб я казав, це круто, це дуже круто проживати класний день. І ви маєте це відчути, зрозуміти, відчуйте, як ви вільні, встаєте і робите ті справи, які потрібно з самого ранку і до вечора. І ви відчуваєте себе спроможними це зробити за один день. Те, що ви хотіли зробити за тиждень, ви робите це за один день. Як вам така ідея? І от саме цей момент я передаю вам цю ідею, ідею позитивного майбутнього, яка може заразити вас хорошою емоцією. До того, що я ще й сам передаю через свій голос, через емоції, через рухи. Емоції ви чуєте в інтонаціях. Якщо б ви мене бачили, то ви б ще побачили мою міміку. Я вам передаю цю ідею і пробую вас заразити цим станом. Так само і ви. Ваші емоції, емоції інших людей, вони дуже легко підхоплюються. І дуже важливо інколи не пускати оці емоції, якими вас можуть заразити випадково. Побачили якусь новину, побачили людину в поганому настрої, в поганому стані. В цей момент спитайте себе, яка моя мета, чи хочу я відчувати цю емоцію, чи не хочу? Чи хочу я бути в цьому стані, чи мені не потрібно бути в цьому стані? І тоді ви будете більш захищені від того, щоб заражатися емоціями, які просто проходять повз ваш контроль, повз контроль вашого мозку. Сподіваюсь, вам це було корисно. Якщо так, напишіть в коментарі, дайте зворотній зв'язок. Якщо є питання, пишіть питання. Почуємось.